Всім привіт! З вами fudjiguro. Радий вас вітати на своєму відеокурсі по малюванню для починаючих. Ми будемо розповідати тут про базові фундаментальні речі, які допоможуть вам навчитись малювати загалом. Ми будемо розбирати такі фундаментальні речі, як перспектива, композиція, композиція, організація форм, об'єм, тінь, світотінь, анатомія і тому подібні речі. А сьогодні ми поринемо у світ найцікавішого, як здалося, одного з найважчих параметрів в малюванні – це, звісно, перспектива. Це реально тема, без якої неможливо уявити реалістичний малюнок. Тож, якщо ви мрієте навчитись створювати такі фундаментально гарні, красиві, об'ємно, композиційно правильні речі, залишайтеся зі мною, я розповім, як це зробити на своєму відеокурсі. Якщо ви хочете мене підтримати, або підтримати цей канал, або мене як автора, ви можете це зробити за лінкою в описі або за ось цими двома QR-кодами. Один QR-код веде на мою монобаночку, де ви можете задонатити мінімальну суму для того, щоб підтримати цей канал. А другий QR-код буде вести вас на мій інстаграм, де ви зможете замовити мої авторські стікери Fujitomia, які зв'язані з анатомією, і анатомія буде з вами завжди. Отож, ми починаємо це відео і будемо говорити про перспективу. Чао! Що ж таке перспектива простими словами? Ну, загалом це спосіб відобразити об'ємну форму тривимірну на площині, тобто на 2D просторі. Перспектива, взаємодіючи разом з об'ємами і з композицією, створює почуття, відчуття реальності в малюнку, або відчуття, наче ви в сцені, саме в сцені вашої композиції, вашого малюнка. І перш ніж перейти до видів перспективи і вивчення самої перспективи, розглянемо декілька базових фундаментальних правил і речей, які використовуються у перспективі. Тож почнемо ми з лінії горизонту. Лінія горизонту залежить від рівня самої людини, від рівня очей самої людини. Тобто лінія горизонту – це те, куди дивиться людина, з якого рівня, точніше, дивиться людина. І він буде змінюватись, точніше, лінія горизонту буде змінюватись відповідно того, який у вас буде ракурс. Будете ви лежати, стояти чи сидіти. Наприклад, лінія горизонту буде змінюватись на аркуші. І зазвичай лінія горизонту відповідає за найважливішу функцію, тобто вона задає одразу рівень, на якому будуть знаходитись точки сходження ліній. Наступне поняття у перспективі – це точка зору. Це теж трішки схоже на перше поняття, на лінію горизонту, але це більше про те, з якої сторони людина дивиться. Тобто ви можете дивитися з лівої сторони, і тоді перспектива для вас буде мінятися відповідно в двохточкову, наприклад, перетворюватись в перспективу. Якщо дивитися прямо ось так от, а не є кубик, я підготував. От якщо дивитись ось так прямо на кубик, то він для вас зараз в одноточковій перспективі. Тобто всі лінії сходяться в одну точку.
Якщо я поверну отак, він буде вже в двоточковій перспективі. Відповідно, вашого ракурсу, тобто якби ви зараз дивилися на нього з цієї сторони, наприклад, то він би для вас був все рівно в одноточковій перспективі. А так як я повернув його по відношенню до вашого ракурсу, він відповідно, змінився на положення на двохточкову перспективу. І третій важливий елемент – це точка сходження ліній. Це, відповідно, точка, в якій сходяться всі лінії кадру, які допомагають вам знайти цю точку сходження. І ви можете її уявити, як, наприклад, ну, уявіть, що ви стоїте посеред дороги, да, і всі лінії, які йдуть по праву сторону і по ліву сторону, сходяться в одну точку. От дорога йде прямо, і вона сходиться в одній точці. І от лінія горизонту, і вона сходиться на горизонті. Це є точка сходження ліній. Насправді існує всього чотири основних види перспективи. В одноточковій перспективі все банально просто. У нас є об'єкт, наприклад, як я вам вже показував, у нас є об'єкт, кубик, в якого лінії, ось ці лінії, які йдуть, всі лінії, які йдуть по краям, вони сходяться в одній точці. Це буде одноточкова перспектива. Я покажу приклади на відео. От. Всі лінії кадру сходяться в одній точці, в одній площині. Одноточкова перспектива – це один з найпростіших, точніше, найпростіший вид перспективи, з якого починають всі художники. І його часто використовують, наприклад, для того, щоб зобразити там тунелі, залізну дорогу, наприклад, чи звичайну дорогу, якийсь провулочок. Часто використовується для того, щоб робити саме такі сцени. Але одноточкова перспектива використовується не так часто, як двоточкова перспектива. Тому поясню, що таке двоточкова перспектива. Найчастіше використовується двоточкова перспектива. В двоточковій перспективі об'єкти можуть знаходитись і ось так, і ось так, і ось так, і ось так, і ось так. В двоточковій перспективі зазвичай малюється майже все. Трьохточкова перспектива використовується, коли ви малюєте будівлі або часто вигляд зверху або знизу. Тобто, якщо ракурс якийсь динамічний зверху, ось так на вас риб'яче око дивиться, ну, риб'яче око – це вже зовсім друга тема, але якщо на вас зверху хтось дивиться, наприклад, чи знизу хтось дивиться, то ви часто використовуєте трьохточкову перспективу. Двоточкова перспектива часто використовується, наприклад, в намалюванні будь-яких об'єктів, контейнери, велосипед, автомобіль, будівлі і тому подібні речі.
як взагалі працює двоточкова перспектива. В двохточковій перспективі існує дві точки сходження ліній. І туди сходяться дві площини зазвичай. З цієї площини сходяться лінії і з цієї площини. В цій лінії є в цій площині є дві лінії, які йдуть в одну точку, і в цій площині є дві лінії, які йдуть в ще одну точку. І потім у вас є глибина, тобто товщина, яку ви позначаєте. І тоді ви проводите ще дві лінії звідси, з цієї площини, і ще дві лінії з цієї задньої площини. І тоді у вас є повний об'єм в двоточковій перспективі. Я покажу це на прикладі свого малюнку.
Далі двоточкову перспективу можна пояснити ось так. Нам потрібно намалювати забор, наприклад, і ми малюємо дві точки. І потім ми малюємо край забору. І цей край забору ми беремо і від нього проводимо лінії до точки сходження ліній. І малюємо заборінку, наприклад, намалюємо ось тут нашу секцію. Наш забор поділений на різні секції. І, наприклад, кожна наступна секція буде менша на 1/4 за попередню, тому що в перспективі у нас зазвичай чим далі в нас об'єкт, тим сильніше він звужується. І тим сильніше звужується він ось так. І по висоті, і по довжині. Відповідно, ось це у нас буде ще тонший, це у нас буде ще тонший, це у нас буде ще тонший, і так і тому подібне. І так аж до кінця, поки в нас не буде візуально майже цільного об'єкту. От. І потім, як нам зрозуміти, як нам намалювати в двоточковій перспективі? Відповідно, ми малюємо до другої точки лінії і робимо абсолютно те ж саме. У нас є секції, да, секції, на які діляться забор. І ось такий у нас забор виходить. Але якщо ми хочемо намалювати куб, наприклад, в двохточковій перспективі, ми можемо зробити це ось так. У нас вже є товщина цього куба і глибина цього куба. Нам потрібно провести від цієї лінії сюди точку, точніше лінію від цієї точки сюди лінію, і від цієї точки сюди лінію. І потім від цієї точки до сюди лінію провести потрібно. І від цієї точки теж сюди лінію проводимо. І ось тут у нас виходить висота і всі задні частини, яких ми не бачимо, але вони є уявні. Тобто ось це в нас виходить цільна структура нашого куба, якого ми по факту не бачимо, але ми його знайшли. Ось це буде двохточкова перспектива.
І, відповідно, трьохточкова перспектива. Ви вже використовуєте двоточкову перспективу, але ставите ще одну додаткову точку зверху або знизу. За допомогою цієї додаткової точки ви можете малювати будівлі, наприклад. Ну, частіше всього використовується в малюванні міст, наприклад, тобто якесь місто чи якась сцена цікава з будівлями, чи з контейнерами, наприклад, з якимись прямокутними об'єктами. Дуже часто використовується, бо для того, щоб передати вигляд величизни, типу знизу, який великий дім, наприклад, да? Або вигляд зверху, тобто яке все маленьке порівняно з тим, коли ти летиш. Зараз покажу приклади на екрані.
Трьохточкова перспектива буде працювати так само, тільки з одним нюансом. У нас буде, наприклад, висота і у нас буде йти лінія, наприклад, для того, щоб ми визначаємо висоту, да, і проводимо лінію в одну точку. Але нам потрібно пам'ятати, що в нас є ще одна точка, наприклад, ось тут. І нам потрібно визначитись шириною нашого об'єкту. Якщо ширина нашого об'єкта буде, наприклад, ось такою, да, ось це, наприклад, ширина нашого об'єкту, то від цієї точки ми проводимо лінію сюди, і так само ми проводимо лінію сюди. Відповідно, в нас буде по висоті, бачимо, да? Ось це край, це буде висота нашої будівлі, ось це буде ширина нашої будівлі. І ось тут будуть вже, наприклад, вікна, да? Ось тут раз вікна, ось тут вікна, ось тут вікна. Тут якісь секції, да, будуть поділені на секції наша будівля. І ось тут буде, наприклад, ще одна будівля. Ми ставимо точку і шукаємо товщину цієї будівлі. За допомогою цієї точки ми знайшли товщину, ми проводимо лінію зверху донизу. І звідси проводимо лінію, і ми вже маємо висоту цього ще одного об'єкта. І так у нас буде все місто, наприклад. Наступна у нас будівля буде, наприклад, вища за ось цю. Тоді нам потрібно ще провести лінію звідси сюди, для того, щоб дізнатися, яка в нас буде висота наступної будівлі. Потім ми проводимо лінію звідси, вона вже проведена, і звідси. Все, у нас нова будівля. Відповідно, так буде і в зворотньому застосунку. Тільки якщо ми будемо ставити точку сходження внизу. Вуаля!
Існує ще атмосферна перспектива. Я називаю її просто плановість. Вона залежна дуже сильно від композиції. Я не хотів би її робити окремо перспективною частиною. Я б розповів би це в композиції, тобто в темі композиція, коли в нас буде відео окреме, і я хотів би поговорити саме про неї, бо тут, мені здається, вона не сильно актуальна. Дуже рідко її використовують саме як правило перспективи, а не правило композиції, наприклад. Хоча я рахую, що це правило саме композиції.
Всім дякую за перегляд, всім гарного вечора, днини, там, коли ви це дивитесь. Дякую за перегляд і хотів би ще раз нагадати, що ви можете мене підтримати або за лінкою під цим відео, або ось тут за цими QR-кодами. Я їх залишаю вам і йду. Все. Чао!